Зрозуміло, що берегова охорона відбивала атаку наших дронів. Зрозуміло, що ми, тобто Україна використовувала дрони як надводного, так, ну, власне кажучи, так і повітряні дрони. І також була уражена ціла і нафтова, і, до речі, військова інфраструктура. Однак про ступінь уражень прибережної загалом інфраструктури говорити поки що зарано. І я думаю, що над цим працюють якраз і наші розвідники, які, ну, власне, не виходять в ефір з подібною інформацією. Те, що ми бачили, це виключно побутові зйомки, і ми всі чудово бачили, як попри обстріл, який вівся з боку корабля берегової охорони Російської Федерації, наш дрон спокійно зайшов і уразив якраз портову інфраструктуру Росії. І треба сказати, що саме Новоросійськ є на сьогодні основною ключовою не лише військовою базою, але також їхньою нафтоперевалочною базою, звідки відбувається загалом ну, фактично весь експорт в нафти, нафтопродуктів в Чорноморському регіоні.